Є пропозиція затвердити порядок денний в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Заярний за.
Аніщенко за.
Соловки підтримую.
Проти, утримавшихся?
Немає. Шановні депутати, за проголосувало 5 депутатів: Кратуманов, Заярний, Панов, Козловський, Аніщенка. За 5 рішення прийнято. Дякую. Немає на засіданні Кернеса Кирила Геннадійовича, Чернова Сергія Івановича та Горлова Дмитра Вікторовича.
Дякую, Марина. Шановні колеги, переходимо до розгляду першого питання. Перше питання про розгляд клопотання керівництва Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Харківській області щодо нагородження знаком пошани Харківської обласної ради за заслуги перед Харківщиною Кияшка Вадима Володимировича, начальника Куп'янського районного управління Головного управління ДСНС України у Харківській області, полковника служби цивільного захисту. Доповідає Малишева Оксана Васильівна, керуюча справами виконавчого апарату обласної ради.
Дякую.
Будь ласка, Оксана Васильівна.
Добрий день, шановні депутати. До Харківської обласної ради звернулося Головне управління Державної служби України з питань надзвичайних ситуацій у Харківській області і з клопотанням щодо відзначення з нагоди Дня рятівника України, який відзначається завтра, нагородити Кияшка Вадима Володимировича, начальника Куп'янського районного управління Головного управління ДСНС України у Харківській області, полковника служби цивільного захисту за проявлену мужність, самовідданість, сумлінне і високопрофесійне виконання службових обов'язків. З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну Кияшко Вадим Володимирович постійно знаходиться на ввіреній йому території, працює в місті Куп'янське та й Куп'янському районі, проявляє мужність, відданість своїй справі, особисто керує діями підлеглих у проведенні робіт гасіння пожеж, які стаються внаслідок ворожих обстрілів. І ризикує життям, неодноразово потрапляв під повторні обстріли Російської Федерації, які постійно здійснюються на цій території. До клопотання надаються матеріали відповідно до положення.
Дякую, Оксана Васильівна. Шановні колеги, є запитання до доповідача? Немає. Шановні колеги, є пропозиція підтримати дане клопотання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Заярний за.
Аніщенко підтримує.
Горло за.
Проти? Утримавшихся? Немає.
Шановні депутати, до засідання приєднався Горло Дмитро Вікторович, тому за 6 депутатів: Каратуманов, Заярний, Панов, Горло, Козловський, Оніщенко. За 6 рішення прийнято. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, у нас осталось питання різне. Якщо у когось будуть якісь виступи, пропозиції чи, може бути, запитання, будь ласка. Шановні колеги, я вам всім дякую за роботу нашої комісії. Разом до перемоги. Слава Україні!